Доброго дня, шановні члени журі, шановні присутні. Я Данилюк Михайло Романович, учень 9 класу обласного наукового ліцею в місті Рівне. Я проживаю у селі Бабин Рівненського району Рівненської області, і цього року я представляю Рівненську область на третьому етапі захисту науково-дослідницьких робіт. Моїми науковими керівниками є Куницький Сергій Олегович та Данилюк Алла Петрівна. Хочу презентувати вам наукову роботу на тему дослідження пінополістиролу як матеріалу для фільтрів водоочисної галузі. Серед технологій підготовки води запропоновано і впроваджено велику кількість методів, які згруповано таким чином: безреагентні, реагентні, катіонообмінні, біохімічні. Найчастіше для знезалізнення використовують безреагентний метод, оскільки він простіший та дешевший. Цей процес полягає в тому, що воду насичують киснем та фільтрують на фільтрах, де видаляються утворені пластівці гідроксиду заліза, які утворилися після реакції з киснем. Основним завданням для безреагентного методу є підбір оптимального розміру зерен завантаження фільтра, який працює в цій технології. В якості завантаження фільтра можуть використовуватися гравій, туф, щебінь, керамзит, пінополістирол. Саме пінополістирол себе добре зарекомендував як завантаження фільтра, і тому ми вирішили провести його детальне дослідження. На цьому слайді показано таке підприємство у селі Варковичі Рівненської області. Пінополістирол отримують шляхом спінення полістиролу до пінополістиролу. На даному слайді представлено в контейнерах пінополістирольне завантаження. Номер 1 – промисловий продукт полістирол. Номер 2 – завантаження еквівалентним діаметром 1,38 мм. Номер 3 – завантаження еквівалентним діаметром 2,8 мм. Номер 4 – завантаження еквівалентним діаметром 4,15 мм. Спінення стиролу можна проводити як гарячою водою, так і водяною парою. Розмір гранул залежить від тривалості контакту з гарячою водою, після чого проводиться гранулометричний ситовий аналіз та визначається еквівалентний діаметр завантаження. В таблиці представлено характеристики зразків пінополістирольних завантажень. Саме на цьому слайді можете побачити сам ситовий аналіз, за який я говорив раніше. Також зверніть увагу на характеристики засипок. Зверніть увагу на графіку представлена графічна залежність діаметру гранул від тривалості спінення. Для діаметрів після ситового аналізу D10, D80, D еквівалентний та коефіцієнту неоднорідності побудовано поліномні залежності. Коефіцієнт кореляції складає більше 0,9, що свідчить про високу достовірність досліджень. Залежності зміни густин пінополістирольного завантаження від тривалості спінення водою можна представити як степеневі функції. Ми побудували графічні залежності уявної та насипної густини пінополістирольних гранул від тривалості спінення. Також зверніть увагу на будову пінополістирольного фільтра з конічним днищем. Перейдемо до висновків. Важливе наукове і практичне значення мають матеріали для різного роду виробництва та підбір сировини для їх виготовлення. Матеріали мають відмінні один від одного властивості, причому вони залежать від особливостей внутрішньої будови матеріалу. Досліджено пінополістирольне завантаження нового фракційного складу та встановлено його властивості і характеристики з можливістю подальшого використання для потреб водоочищення. Дякую за увагу.